Головні події тижня, що минає, у підсумковому випуску новин у студії Катерина Домс. Мої вітання. Пошкоджені дахи будинків, обірвані лінії електропередач та повалені дерева. Негода наробила цього тижня лиха на Тернопільщині. Зокрема, град та сильний вітер завдали Іванівській громаді збитків на мільйони гривень. Докладніше про наслідки буревію дивіться у матеріалі.
Град та сильний вітер по обіді 4 червня наробили лиха в селах Тернопільщини. Як наслідок, в області зафіксовано руйнування дахів будинків, обірвані лінії електропередач, падіння дерев на проїжджі частини.
Град пройшовся двома селами, відповідно польовими масивами. Тут в центрі громади в селі Іванівка практично знищено всі городи людей. І по сільськогосподарських підприємствах зараз ще ситуація вивчається, тому що неможливо доїхати ще до полів. Але вже при перших розрахунках бачимо, що дуже значні пошкодження.
Такої негоди не пам'ятають і старожили. Руслан Шафранович зазначає, що завдано збитків на мільйони гривень. Внаслідок рясного дощу та граду пошкоджено й енергетичну систему.
Опади пройшли фактично більше як місячна норма, біля 60 мм опадів пройшло, то дуже багато. І дуже сильний град. Тут і високовольтні лінії в нас обвалило, електроопори, і лінії електропередач, тому роботи дуже багато.
Та найбільше жителі села Іванівка скаржаться, що через сильний дощ знищена городина.
У мене було от якраз 10 гектарів бурака, і це можна сказати, що десь гектар лишився бурака, такого, що менш-більш 9 гектарів, то бачите самі, що практично не лишилося ніц. Збитки маєте, на препарати пішло 60 тисяч, тепер міндобрива, це обробіток. Та й отак стихія нам наробила такого лиха.
Саме більше пошкоджень то город, бо нема нічого, бачите самі. Дах на хлівах трошки розкрило, дах то таке перекриємо. На гаражі вагонку побило, москітні сітки, дерева поламало, квіти. Ну, саме основне то город.
Ну, все побило, всю от хату, хлів, криницю, все побило. Так, а до хати то лила вода страшно, страшно лила вода. Все мокро в нас. На городі все побило, там і картоплі нема, все голо, грядки, все в чорно на городі. Чорно. Не знаю, що то буде далі, як ми маємо то Не знаю, як робити.
Станом на сьогодні дорожники та комунальні служби ліквідовують наслідки буревію. Проїзд дорогами області забезпечено. Учасників дорожнього руху просять дбати про власну безпеку, зважати на погодні явища та не залишати транспортні засоби поблизу зелених насаджень чи білбордів.
Ці діти могли стати відомими вченими, спортсменами, вчителями, лікарями та просто громадянами своєї держави. Жити і народжувати та виховувати власних дітей, але їхнє життя жорстоко обірвала війна. За офіційними даними Офісу Генерального прокурора, 550 дітей загинули від рук ворога з початку повномасштабного вторгнення. Ще понад 1300 отримали поранення. 4 червня в Україні вшановували пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії. У Тернополі на Майдані Волі відбулася всеукраїнська акція «Голоси дітей», під час якої на деревах розвісили дзвіночки, які символізують голоси безневинно вбитих дітей.
У Тернополі відбулася всеукраїнська акція «Голоси дітей». Вона присвячена пам'яті маленьких українців, чиї життя забрала війна Росії проти України.
4 червня Генеральною асамблеєю ООН був визначений як День пам'яті дітей, що загинули внаслідок збройних агресій. В Україні відзначення цього дня започаткувала перша леді, і в 22-му році перший раз в Україні вшановувалася пам'ять дітей, які загинули з 2014 року. Ця акція, вона важлива для всіх, і чим більше ми будемо говорити про цей наш біль, так, тим більше світ дізнається, що збройна агресія зробила в Україні.
Вшанувати пам'ять дітей прийшли представники влади, члени організації «Пласт» та тернополяни. Підтримати доньку Лілію, яка стала учасницею заходу, прийшов і волонтер Іван Гонтар. Чоловік переконаний, що важливо пам'ятати та не забувати про наймолодших жертв збройної агресії росіян.
Сум від того, що діти, які мали би жити все життя, які мали би радувати своїх батьків, своїх дідусів, бабусь, вони сьогодні вже не будуть посміхатися нам, вони вже сьогодні не будуть приносити радість, вони не будуть навчатися в школах. Ми сьогодні повинні пам'ятати, що хтось прийшов і вкрав їхнє дитинство, вкрав їхнє життя. І це згадка те, що війна забирає найкраще і найцінніше, що в нас є.
Долучитись до акції міг кожен охочий. Для цього потрібно було прив'язати на дерево дзвіночок, який символізує голоси вбитих українських дітей. Цьогоріч таким чином вшанували пам'ять маленьких українців втретє.
Саме такі акції нам вкотре нагадують, в який час ми живемо, в який нелегкий час ми живемо. Адже, як мінімум, ми пригадуємо, скільки дітей, скільки життів забрала ця війна, і ми знову ж таки розуміємо, заради чого ми повинні жити, заради чого ми повинні боротися і яка наша кінцева мета в цій війні.
Враження Сумні через те, що таке твориться, діти гинуть.
А от як ви думаєте, треба такі акції проводити?
Так, треба. Так.
А чому, можете сказати?
Щоб вшановувати їхню пам'ять за те, що вони не забувати за дітей, через те, що це теж є частинка нашої нації.
Станом на 4 червня 2024 року під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України загинула 551 дитина, 1368 дітей поранені та ще 19,5 тисяч депортовані або примусово переміщені.
Тернополянка Юлія Королівська у листопаді минулого року на війні втратила свого чоловіка. Анатолій з серпня 22-го року захищав батьківщину на різних напрямках. Чи не щодня намагався дзвонити та писати дружині. Коли упродовж 3 днів чоловік не виходив на зв'язок, Юлія запідозрила щось недобре. Близько місяця воїн вважався зниклим безвісти. Згодом жінка отримала офіційне підтвердження про загибель коханого. Змиритися з цим було важко та нестерпно боляче. Нині Юля самотужки виховує двох дітей із відчуттям невимовної гордості за батька, адже він їхній герой. Історія дружини військового у матеріалі.
Я ціную все, що він для мене робив, що він робив для своєї сім'ї і те, що він зробив для своєї держави. Тому що ну, віддати, ну, це вже віддати життя, це вже більшого, ну, немає.
Це Юлія, дружина загиблого на війні Анатолія Королівського, родом чоловік з Хмельницької області. У листопаді минулого року він поліг поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області, виконуючи бойове завдання. Вони познайомились ще у студентські роки. Тоді менш ніж за рік пара одружилась, і невдовзі у подружжя з'явилась донечка Домініка. Зараз дівчинці 9 років.
Чоловік, на якого можна повністю покластися. От за таким чоловіком жінка як за стіною. І от з ним не страшно, ніколи не страшно. Він завжди на мій захист, на захист дітей. Якщо він щось пообіцяв, він обов'язково повинен от це виконати. Я кажу, такі люди рідкість.
Зі слів жінки, Анатолій хотів мати й сина, відтак хлопчик у їхній сім'ї таки з'явився. Зараз Тимуру 5 років.
Мій чоловік весь вільний час він присвячував саме своїй сім'ї. Будь-яка вільна хвилина в нього завжди була для дітей і для мене. От в тому плані мені, мабуть, дуже сильно пощастило, бо це мрія кожної жінки.
Пішов чоловік на війну у серпні 2022 року. Анатолій служив у Житомирі, також навчався місяць в Англії.
Говорив, якщо треба буде, ну, він піде воювати. І Тут до нього в один момент прийшло таке розуміння, що вже треба. Він сам звернувся на воєнкомат. І буквально в той же ж самий день ми вийшли в парк гуляти, до нього, ну, підійшли. І через 3 дня наш тато вже їхав на навчання в Англію. І до цього він в армії не був. Але йому подобалася військова справа. Він був в захваті від навчань, від того досвіду. Він казав, дуже велика повага до солдатів, там справді якісне навчання.
У листопаді 22-го року він розпочав служити у 86-й окремій аеромобільній Слобожанській бригаді. Розповідав про бойові дії небагато, а от фото і відео надсилав достатньо. Так чоловік хоч і на відстані, проте намагався бути разом з родиною.
Йому це подобалося. Він знімав дуже багато відео і хочу сказати, в мене є відео збережені, де він знімав навіть просто природу. Світанки, заходи, пташок на ті ж самі дрони, на які, ну, на жаль, які зараз залучені до війни.
Зазвичай такі відео були для нього розрадою і відпочинком. Юлія розповідає, її чоловік воював на різних напрямах. Спочатку на Донецькому, а згодом передислокували на Луганський. Там він служив найдовше.
Написав нам, що, ну, його чекає завдання, він, ну, має певне завдання, він вийде на зв'язок. Взагалі така, знаєте, ну, взагалі невимушена розмова, я йому кидаю фото доньки, грамоти зі школи, і половину того він читає, а половину не було прочитано. Ну і пройшло 3 дня. В принципі, я собі так думаю, ну, на завданні, ну, потім перечитає. Так це вже прочитано не було. Мені передзвонили з воєнкомату і сказали, що чоловік пропав безвісти. Шок, сльози,
Жінка зателефонувала одразу до побратимів, які служили з чоловіком. Вони розповіли, що у будівлі, де працював чоловік, стався вибух.
почалася пожежа. І обвалилося горище, там були такі як балки, які впали зверху на чоловіка. Тобто це жахливо тим, що ну, людина вибратися не мала шансів.
Коли пожежу загасили, у будівлі знайшли обпалене тіло чоловіка. Але офіційного підтвердження про смерть вона так і не отримала, тому писала у різні пошукові групи, навіть місцевим із Білогорівки.
Я не вірила хлопцям. Мені говорили всі, вже потім телефонували, і Юль, ну, в принципі, ну, ми тобі мусимо сказати, що я не вірила в то, я все одно думала, що так як мені офіційно не сказали, що загинув, шукати.
Згодом жінка таки отримала офіційне підтвердження про смерть коханого. Змиритись з цим було важко, нестерпно боляче, каже Юлія.
Я приходила додому, я накривала стіл на двох, І я говорила з фотографією, я вечеряла з ним. У мене таке враження, що людина просто, ти сходиш з розуму. І це велика це ж не я одна така. Таких жінок зараз, на жаль, тисячі. Це дуже велика проблема.
Зараз 32-річна Юлія виховує своїх дітей із відчуттям невимовної гордості за батька, адже він їхній герой. Анатолію назавжди 31.
І далі ще один матеріал про борців за свободу і незалежність України. Дисиденту, літератору, політв'язню радянських таборів, засновнику і лідеру Росохацької групи Володимиру Мармусу цього року виповнилось 75. Усе своє життя чоловік боровся за вільну Україну. Справу батька продовжив син Василь, який давав відсіч окупантам зі зброєю в руках. Захисник вирушив на війну добровольцем, служив у лавах 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. У вересні 22-го року під час визволення Харківщини воїн загинув. Про патріотизм, мужність та героїзм у сюжеті.
Цьогоріч Володимиру Мармусу виповнилось 75 років. Чоловік знаний тим, що був учасником легендарної росохацької групи. 22 січня 1973 року семеро учасників організації вивісили у Чорткові 4 синьо-жовті прапори та поширили антирадянські листівки. За це Володимира засудили на 6 років колонії суворого режиму і 5 років заслання. Продовжив справу батька його син Василь. Хлопець пішов на війну боротись з окупантами і тими, хто нищить українців і українську культуру. Захисник загинув 11 вересня 2022 року під час деокупації Харківської області. Сьогодні батько героя ділиться спогадами про сина.
Та він вон маленький ще.
Василько народився у Чорткові, навчався в місцевій музичній школі, там із задоволенням опановував навички гри на бандурі та акордеоні. Навіть мав свій музичний гурт «Октава». Василь закінчив Чортківську школу номер 5, навчався у Тернопільському національному педагогічному університеті та Прикарпатському військовому спортивному ліцеї.
Там виховували в такому військовому дусі, знаєте, таке хлопцями там гуртував, бо вже навіть тоді вчителі, ті вихователі казали, що в нього така, каже, жилка є, досить така, що він любить довкола себе якусь компанію створювати.
Батько згадує, його син був патріотично налаштованим ще з маличку, брав участь у Революції Гідності. Василь захищав наметове містечко на барикадах під час штурму правоохоронцями. А коли вже розпочалась повномасштабна війна, Василь вирушив на війну добровольцем. Приєднався до лав 80-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Він казав: тато, я хочу бути воєнним. Врешті-решт, він так.
Ну, може, з дружиною радився, в нього вже сім'я своя, але він це він ту, і знаєте, він був такий на кожному кроці. Та він зараз вже де нікуди не поглянеш, там він, там він, хоч його нема. Не дивлячись на що там, чи є та зброя, чи ні, чи не відказує, він ніколи не жалівся на щось таке звідти. Бо багато раз по телефону дзвонив, що того нема, того нема, але хлопці тримаються, не падають. Я підтримую духом і всі один одного.
Підтримував Василь своїх побратимів і піснею.
Батальйон номер 3, перша рота впереді. Качайте ноги, прокляті москалі. РПГ дожене, в пеклі всі згорите. 80-та бригада вперед гордо йде.
Захищав чоловік у перші дні повномасштабного вторгнення Київ, далі вирушив на Херсонський напрямок.
Потім Запоріжжя, Миколаїв, туди от. Ну, таке в кругу обійшов, обійшов під Харків десь там. Ну, такі були, він дещо такі моменти пояснював. Хоч там не казав, не можна ніби так конкретно говорити було, бо попереджали, що треба. І опинився під Харковом, і тут ніби пішли вони в наступ.
А в ході визволення Харківщини від російських окупантів 30-річний десантник Василь Мармус загинув. Це трапилось у вересні 22-го року.
Такі змішані, знаєте, емоції. Змішані емоції, ясно, що було в якійсь мірі і не вірилося.
Так.
Не вірилося навіть. Воно й до сей пори щось так ніби не віриться, як то так, що його нема, то не може бути.
І додає, Василь ніколи не вихвалявся своїми військовими здобутками, був справедливим і добрим, захоплювався українською історією та музикою.
Він якийсь був такий товаришський, він ні з ким не ворогував. В будь-якій компанії він знаходив якусь спільну мову і з владою, і з воєнними, навіть священниками з одної конфесії, з другої, третьої, знаєте, було таке. От, і коли його привезли, то його дуже так зустріли. Так було воно зворушливо, емоційно.
Зараз Володимир Мармус продовжує розповідати про подвиг свого сина, пише книжки, зустрічається з учнями місцевих шкіл. Так, каже, об'єднує цілі покоління, пишається, що виховав справжнього героя України.
І вже з 10 червня у Тернополі стартує купальний сезон. Нагадаємо, у місті визначені два пляжі, які відповідають безпековим та санітарним нормам – дальній пляж та так звана циганка. Наразі там вже встановили рятувальні буйки. Як готуються до відкриття нового сезону, дивіться.
У Тернополі продовжують активно готуватися до початку купального сезону. Так, на пляжі «Циганка» встановили рятувальні буйки для безпечного перебування у воді.
Ми якраз продовжуємо дообстежувати даний пляж і також так будуть встановлені буйки. Вони встановлюються на глибині 175 см або 50 метрів від берега. Відстань до буйків 100% обстежена нашими працівниками і є безпечною для купання.
Окрім очищення дна озера та встановлення буйків, також дослідили зразки води. Як стверджує директор об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя Микола Ткач, згідно висновку всі показники відповідають нормі, тож тернополяни можуть спокійно купатися в озері.
За сприяння Держпродспоживслужби і лабораторного центру були проведені відповідні дослідження, заміри води Тернопільського ставу на хіміко-бактеріологічні показники, які на даний час є отриманий висновок, які відповідають нормі. Тобто купання на даний час в Тернопільському ставі в цьому районі є безпечним.
На місцях відпочинку людей також будуть розміщені таблички з переліком правил поведінки на воді. За безпекою відпочивальників також будуть спостерігати рятувальники. Зараз вони проходять відповідні навчання з надання першої медичної допомоги.
На жаль, з початку 2024 року на водоймах Тернопільської області вже загинуло 16 людей, четверо з яких діти. Основними причинами загибелі являється купання в невідведених для цього місцях, купання в нетверезому стані і порушення правил безпеки на воді.
Микола Фарелюк повідомив, що придатними для купання в Тернополі є дальній пляж та циганка. Купальний сезон в місті розпочнеться 10 червня.
Музична школа номер 1 імені Василя Барвінського відсвяткувала своє 95-річчя. Навчальний заклад відкрив двері для учнів ще у 1929 році. Тоді їх було 27, зараз понад 600. Навчають музичного мистецтва та розкривають нові таланти на 7 відділах. За час існування школа виплекала багатьох відомих музикантів, які прославляли Тернопіль не лише в Україні, а й в усьому світі. Більше про історію закладу та спогади випускників дивіться у сюжеті.
Тернопільська музична школа номер 1 імені Василя Барвінського відзначила своє 95-річчя. За ці роки діяльності навчальний заклад виховав багато знаних композиторів, артистів та музикантів. Директорка музичної школи Ніна Яворська розповідає, що на час заснування це був перший мистецький заклад на Тернопільщині. Відкрив школу видатний композитор та диригент Василь Барвінський.
Він в той час був ректором Вищого музичного інституту у місті Львові і відкрив нашу школу як філію свого інституту. А вже років через 10, в 1939 році, її реорганізували в семирічну музичну школу.
Жінка розповідає, що хоч за радянських часів і були утиски українського мистецтва, проте Василеві Барвінському вдалося привити своїм учням любов до рідної музики.
Він відкривав не тільки в Тернополі, а от на Західній Україні кілька таких філій, де саме виховували от любов до української музики, до українського мистецтва, ну, любові до нашої батьківщини.
На початку діяльності в музичному закладі навчалось лише 27 учнів, зараз їх 630. Вихованці школи навчаються музичному мистецтву на 7 відділах та беруть участь у творчих колективах закладу. У школі навчається і 9-річна Яна. Дівчинка вже 4 роки вчиться грі на скрипці та фортепіано. Каже, ходити у музичну школу захотіла сама і жодного разу про це не пошкодувала.
Тато мене постійно пробував переконати, що це важко, але я не хотіла слухати його, я хотіла на скрипку.
Допомагає Яні опановувати скрипку завідувачка відділу струнно-смичкових інструментів Наталя Плахцінська. У музичній школі жінка працює вже 18 років. Свого часу вона теж навчалась тут. Жінка каже, що в кожній дитині бачить яскраву особистість та намагається зробити свій внесок у її розвиток.
Немає значення, в ким вона стане в майбутньому, чи лікарем, чи адвокатом, чи будь-ким. Все рівно вона повинна вміти цінувати мистецтво, бути такою високоосвіченою і інтелігентною людиною. І, звісно, музика, от вона найкраще у цьому допомагає.
Школа викликала багатьох відомих музикантів. Серед них Оксана Рапіта, Ігор Поклад, Ольга Рівняк та Іван Небесний. Цьогоріч випускницею стала 15-річна Олександра Нікітенко. За час навчання в музичній школі дівчина знайшла багато друзів та відвідала чимало конкурсів.
Творчість юних організовував наш музичний коледж. Я також була на конкурсі в Ужгороді. Це був всеукраїнський конкурс. В Ужгороді я зайняла перше місце, і мені дуже сподобався цей конкурс. Був хороший інструмент, люди були дуже привітними.
Мені також дуже сподобалося виступати на конкурсі «Творчість юних». У мене гран-прі з цього конкурсу.
Викладачі школи кажуть, що отримують велике задоволення від своєї роботи, адже допомагають розкрити нові таланти.
Мені дуже дуже сильно подобається працювати з нашим таким чудовим меншим поколінням, і виховувати в них ту українську культуру, українське серце музики, бо це вони починають з цього приміщення.
Дуже приємно бачити очі дітей, очі яких горить бажання щось робити, йти вперед, виборювати собі оці призові місця.
До 95-річчя школи в Тернопільському драмтеатрі відбувся святковий концерт. Під час дійства виступили шкільні музичні колективи та її випускники.
І на цьому випуск завершено. Бережіть себе та підтримуйте Збройні сили. До зустрічі.